Друзі, і всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Roblox, але сьогодні я знімаю з планшета. І як ви бачите, все чітко. Але це режим Taxi Boss. І ми маємо зараз заспавнити свою тачку. На початках там мені пропонувало кілька тачок, і мені сподобалась, знаєте яка? Правильно, мені сподобалася от така от. Вона виглядає доволі непогано. І знаєте що, я готовий на неї сісти і працювати. Мені там чувак пише, що відпрацюй три замовлення в цьому. Трьох клієнтів відвезе. Окей, зараз відвезем. Глянув я тільки, ну, чи є тут українська мова, то, на жаль, немає, ну нічого страшного, будемо грати на англійській мові. Я, в принципі, трошки розумію, тому давайте їдемо працювати. Диви, яка фордела потужна, а? Так, 0,9, у нас рейтинг 2,2, добре. На номерах, по крайній мірі, написано. Тому давайте їдемо. Там їде наш конкурент. Да, походу, да. Це онлайн-гравець, бо тут є і бот, і онлайн-гравці. Добре, зараз пошукаємо, бо якийсь такий потужний район залетів. О, 1,6 доволі непоганий. Давай. Ой, чекай, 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 куда, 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 назад, назад, назад. Давай отак вот, під Б. Так от, вона мені каже: "Привіт, давай поїдемо кудись там". Я не встиг прочитати добре, їдемо. Ой, чекайте, я попутав трошки з маршрутом. Повз нас проїхало, ну це в Роблоксі стандартно, що повз нас проїжджають. І ми вже, здається, заїжджаємо в район, там, де нам потрібно якраз таки заїхати. Так, їдемо сюдою. Неплохо, так, сюди. І гальмуємо. І з ким ми за це отримаємо? І ви мене спитаєте, звідки я взяв гроші, звідки в мене вже 1000 грошей є, а в тому річ, що я просто катався і мені за нові райони давались гроші, бо я там відкривав нові райони, і де я не був, бо я лише цю гру почав Taxi Boss недавно знайшов, і вони мені давали нові і новіші ці. Я дивився нові райони, і мені здавали за це гроші. Добре. В принципі, Форд ідеально їде. Він навіть краще, ніж Беха, мені здається. Там на початках Беха було, здається. Там і Пижик був, і Мазда стара, і старий Пижик, коротше, там були, але вони були гірші, ніж цей Форд. Тобто ця Фордела набагато краще, бо вона новіша, але в неї, на жаль, рейтинг маленький. Ну нічого, ми її затюнимо, вона реально потужна, вона мені дуже подобається. Так, 4,9, 7,3. Ну, йдемо далі. А, це там, де ми заспавнились, а тут є. А ти глянь, які тут клієнти. Зараз машина.
Машина на отказ їхати, вона не хоче їхати заднім ходом. Єдиний мінус, що вона ледве їде заднім ходом. Все, це всі її мінуси. Так от, ми їх, звісно, підібрати не можемо, бо у нас занадто маленький рейтинг. О, диви, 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 як вона розглядається. Це ще без тюнингу. Так, ми шукаємо нових клієнтів. І там, як ми бачимо, да, дивись, у нас рейтинг 2,2. Да. Так і є. І тут покупець на 2,2. Давайте його підберемо. Оп, підбрали. Опа. І тепер їдемо. Все, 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 диви, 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 як воно мчить. Диви, диви, диви. Вона реально кльово мчить. Зараз 100 милів ми їдемо, спокійно воно причому це вижимає. От бачите, мені дали за мале місто, мені дали гроші. Так от, і зараз зелений бокс запаркуємося. Опа, і така от, воно настільки резво цей форт. Він мені так подобається, от. І тепер він мені каже, що ми створили свою компанію. Я думаю, буде найкраща компанія. Отака от, все. Ух йо, диви. Ага, ясно, окей, let's go. Тут можна якось прокачувати. Ладно, тоді ще гараж. Car shop. Ага, вона мені пропонує нові тачили купити. Тут з рейтингом 3,0 є такі непогані, причому тачили. І давайте візьмемо оцю. Чому не прогружається питання у вас? Тому що в мене інтернет з не найкращих як ловить. Оп, все купили. Модифікацію робимо. Так. Ну, в принципі, з модифікації поки тут нічого. У нас тут просить телепортнутися. Ладно, і що тут? Ага, і маємо дати car. Добре, даємо цьому форделу. І отака от. Все, хай вчиться, буде нам приносити гроші, а ми тим часом вже будемо їхати на новому міні-купері. Опа, вийшли. Тепер, як це тепнути сюди? Сюди. Отака от, і біжим за новенькою тачилою. Там чувак стоїть за рейтингом 5,4, а я думаю, що машина 5,4, а машина у нас 3,0. Угу. Понятно, тоже нормально. І так от, в принципі, у нас такий міні-купер, да. Я тут зупинився, мені треба було там відійти недалеко. Так, а тут нам треба нормальних чуваків шукати, розумієш? Бо то, що тут галімо, да, тут галімі, тут є і нормальні, і аж перевищують рейтинг, тут є різні, знаєш, і тут ну, не так просто знайти когось покупця, а ну, цього пасажира ось так от.
Друзі, я заморився чекати, тому я беру 1,4. Все, how are you, питається. Я чудово, в мене все чудово, я купив нову тачину, в мене все чікі-пуки. Він просить мене в старе місто, без проблем, дружище. У мене такий міні-купер, що ти охренієш. Там зараз я включу кондюк, ти будеш віддихати, ми будемо мчатися, ще кілометр їхати, ти будеш собі кайфувати, там, не знаю, на екранчику фільмець дивитися, поки я тут жму газпол і їду під 100 миль на годину. Карта реально прикольна, графіка прикольна. Просто я граю з нового пристрою, і це реально класно знімати з чогось нового. Опа. Ой-ой-ой, нас занесло. Блін, у нас був рейтинг хороший. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, все попортилось. Ладно, ладно, їдем, їдем. Поки ще не сильно розстроївся він. Як ви можете побачити по верхній табличці. Опа, сюди, давай, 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 ні, куди, куди ти падаєш? Газуй газпол, дружище, ти. Я ж тут для тебе так стараюся, ти мені хочеш зменшити оплату. Чувак, давай, мало подумай, я тут жму, так от. Ага. Ну, надіюсь, ти мені нормально заплатиш. Опа. Ще так ідеально, не ще так ідеально став. 573 долари нам дали. У нас 1000 є, тому давайте в компанію тепнемося. Опа. Гараж, гараж. Ага, ми можемо купити таку. Ладно, купимо давай таку, щоб могли тюнити гарно так, да? Все, клас. Тепер модифікар. Добре. Зараз цю будемо модифікувати. Тут. Ага, о, сірий такий гарнесенький. Добре, back. Що тут ще візьмемо такого для солідності? А тут level 6 треба мати. В неї максимальна швидкість 126 миль на годину. 135 конських сил, да, добре. Ну, коротше, хай таке буде. А є щось таке, щоб рейтинг повисило, ні? О, колеса можна збільшити. Тут ще без... Тут не прогрузило. Давайте купимо за. Ну, хай поки гоночні будуть. Так, все взяли, окей. Так, back. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, в принципі, друзі, що можу сказати? Режим кльовий. Ми трошки тут затюнили нашого міні-купера, але в наступних серіях ми його затюнимо в конфеточку. Ми купимо нові машини. Не знаю, можливо, тут є і інші круті машини. Toyota, Renault, Volkswagen. Я думаю, що вони тут є, і ми їх обов'язково будемо купляти. І купа інших марок, Citroën, Nissan і так далі. Ну що, друзі, думаю, на цьому можна закінчувати серію. Поставте лайки, підпишіться на канал, ну і всім пока.